Виконуємо номер 17 із вправ для повторення розділу 1 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Заміни дробом, знаменник якого дорівнює 60. Кожне з дробів. Завдання перше – 1 дванадцята, друге – 2 третіх, третє – 4 п'ятих, четверте – 7 п'ятнадцятих, п'яте – 3 двадцятих і шосте – 7 тридцятих. Приступаємо до виконання. Значення дробу не зміниться, якщо його чисельник і знаменник помножити на одне й те саме відмінне від нуля число. Знайдемо це одне й те саме число. 60 поділимо на 12. Отримаємо 5. Раз знаменник дробу помножили на 5, то й чисельник ми маємо помножити на 5. 5 множимо на 1 буде 5. Отримали 5 шістдесятих. 60 поділимо на 3, це число 20, на яке помножили знаменник, отже, помножимо на 20 і чисельник. 2 множимо на 20 буде 40. Отримали 40 шістдесятих. 60 поділимо на 5, отримаємо 12. Це число, на яке помножили знаменник, помножимо на нього і чисельник. 12 множимо на 4 буде 48. 60 ділимо на 15 буде 4. Це число, на яке помножили знаменник, отже, помножимо на нього і чисельник. 4 множимо на 7 буде 28. 60 ділимо на 20, отримали 3. Це число 3 на нього помножили знаменник. Помножимо і чисельник на нього. Маємо 9 шістдесятих. І 60 ділимо на 30, маємо 2. Це число, на яке помножили знаменник, отже, помножимо на нього і чисельник. 7 множимо на 2 буде 14. Отримали 14 шістдесятих. Ми замінили дробом, знаменник якого дорівнює 60, кожний із дробів. Номер 17 із вправ для повторення розділу 1 виконано.